Тіло Аньєс так і не знайшли.
Зникла жінка.
Уже більше двадцяти років пройшло. Прийшов час оголосити траур.
Мою дочку убив Моріс Аньєле. Я не можу лишити вбивцю Аньєс на свободі. Не можу.
Ваші ставки?
Ваша мама затрималася в казино. М'яко приземлилася. Якщо так дивитися на вогонь, стає сумно.
І на що ж мені дивитися?
От на мене, наприклад.
Я дещо про вас дізналась.
Не варто вірити усьому, що про мене говорять.
Віддай мої гроші, але я не можу зараз продати твої акції.
Ваш ворог Братоні. Це він скуповує акції і дестабілізує казино Рів'єри.
Він просто надто амбіційний адвокат.
Ваша дочка мала рацію. Ви ставитеся до всіх як до лакеїв.
Що ви хочете сказати?
Я більше не ваш радник, я звільняюся.
Його цікавлять лише твої гроші.
У мене є ідея, яка може зацікавити Фратоні.
А він хіба не гангстер?
Скільки вона хоче?
Три мільйони.
Я згоден, але нехай проголосує проти своєї матері.
Тому я закликаю вас голосувати за мене. Я голосую проти. Ти що робиш? Аньєс, що? Я голосую проти.
Прикриваємо лавочку.
Роботу! Роботу!
Після підпису лише Моріс матиме доступ до моїх рахунків.
Тільки не думай, що ти мене купила. Усе це нічого між нами не змінює.
Я знаю, що Моріс однолюб.
Я не можу вдавати закоханого, щоб тебе розважити.
Вибач, я не задоволена тим, що отримую від тебе. Він принесе тобі лише нещастя. Ти не маєш права отак зникнути. Я хвилююсь за тебе. Вибач.
А тепер усмішка. Справжня.